Я в Збройних силах з вересня двадцятого року. З вересня двадцятого року я навчався в інституті нейрохірургії. Війну зустрів в Дніпровському госпіталі. Це був великий потік поранених щодня. Ми фактично жили в госпіталі. Крім нас, дуже багато цивільних було, і лікарів, і медсестер, і санітарів, які, ну, хтось призвався, хтось просто приходив, допомагав. Ну, от, тобто це був такий великий колектив, який в єдиному такому пориві <laughs> працював з метою збереження здоров'я наших поранених бійців. Якщо казати про кількість, важкість операції, наприклад, наші нейрохірургічні операції, ну, сама найдовша – це сім годин ми стояли. Важке бойове поранення черепа було. Інші операції були не набагато менше, там це чотири-п'ять годин стабільно ми працювали. І наші колеги, хірурги, травматологи, ну, вони фактично не відходили від операційного столу. От ці от перші тижні дійсно були найважчими. Спали там по дві-три години, десь підміняли нас один одного. Там, ну, про повноцінний відпочинок не було мови. шістнадцятого березня російська авіація знищила Маріупольський військовий госпіталь. двадцять восьмого березня командир нашого госпіталю зібрав особовий склад хірургічної, анестезіологічної клінік і запропонував полетіти в Маріуполь з метою підсилення тих угруповань медиків, які працювали вже там. Ну і коли ми приземлились, в цей момент я зрозумів і відчув той контраст між відносно мирним Дніпром і між Маріуполем. Буквально з першої секунди я почав чути звуки вибухів. Весь день ми провели в одному з бункерів на правому березі, вже почали надавати медичну допомогу. Ну от і пізно ввечері приїхали військові з Азовсталі, завантажили нас і доправили вже на сам завод. І нас мали розділити, два мали залишитися на Азовсталі, два мали поїхати на завод імені Ілліча. Я був дуже вражений тією організованістю, яка там панувала. Ну, от коли вони покидали Маріупольський військовий госпіталь, їм вдалося з собою забрати досить багато різ-, різноманітного медичного приладдя. От, і, ну, я відчув себе в повноцінній операційній. Хоча це було просто підвальне приміщення. Поранених було близько трьохсот. Це були поранені важкі і вкрай важкі, тому що легко поранені, ну, їх втримати в госпіталі неможливо було. Тільки їм там обробили, зробили якусь первинну хірургічну обробку, там, замото-, він розуміє, що він може рухатися, все, на позицію. Ну, тобто всі рвалися в бій, ну, це вражало просто.
Потік поранених, він йшов постійно. Що ми там закінчували займатися однією там групою поступивших е, бійців, тут же заносили ще, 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 ще. І приносять там десять, п'ятнадцять, двадцять поранених одномоментно. Кому з цих поранених ти дійсно можеш допомогти. Тому, кому ти вже не можеш допомогти, він є вкрай важким, і ти бачиш, що він в найближчому часі загине. Це дуже непрості етичні такі моменти, але військові медики десь повинні от приймати такі непрості рішення самі перед собою. Коли, скажімо, поступало багато хворих, то за одним столом два хірурга, за іншим столом, наприклад, хірург і операційна медсестра, і анестезіолог, він на два столи давав наркоз. Встигав давати два наркоза, ще дивитися за тими важкими, вкрай важкими пацієнтами, яким, яких вже прооперували, ну, бо за ними треба наглядати і дивитися. Тобто все встигали. Тобто питання, що я щось не можу, я щось там не встиг, я там е, втомився, ну, не, взагалі таких розмов не було. Нам вдалося навіть нейрохірургічну операцію там провести. Це було наскрізне поранення в голову, вхідний отвір був в тім'яній ділянці зліва. Ну, питання було, наскільки доцільною взагалі буде наше втручання в цьому випадку. Тобто, ну, людина просто вже помирала на очах. Але от якраз цей анестезіолог, ну, він якось, це прозвучало в такому ракурсі, що ну, якщо ми нічого не зробимо, то він загине. От. Якщо ми хоча б спробуємо, то, можливо, у нього буде якийсь шанс. Ми зробили цю операцію, ми забрали там велику частину нежиттєздатного вже мозку. Зробили всі необхідні процедури, і цей пацієнт вижив. Десь, мабуть, за тиждень, ну, він вже підіймався самостійно. Він вже підіймався самостійно, і він вже намагався брати ложку і навіть щось вже намагався їсти. І коли я вийшов з полону і почав спілкуватися зі своїми колегами, такий випадок був, що такий пацієнт був, що він живий лишився. От, і цікаво, де він. А вони кажуть, так в нас лежав такий хлопчина, там два місяці в нас лежав. І в магазин сам ходив, і обслуговує себе, і все абсолютно, абсолютно нормально. В нього виявилася дружина, його син теж воює в складі Збройних сил України. Ну, така історія. То фантастична в якомусь сенсі, бо людина заноситься просто на руках з позиції і навіть після цього всього виживає. Ну, пояснень цьому якихось логічних немає.